Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я вирішив зіграти у Standoff два, я просто його дуже довго не грав на своєму телефоні. Ну і покажу вам свій е, інвентар. Ну, зараз, коротше, зіграю. Вже десь не грав місяці три-чотири. <laughs> Фактично півроку його не грав. Я не пам'ятаю, коли я його останній раз грав. Я його сьогодні скачав. Ну, на телефон. Зараз заходимо на закладку бомби. Потім ми відкриємо кейс. У мене є сто три золота, не золота, а срібла. Зараз заходимо на карту провінції. Я вже перед цим зіграв трошки у цю гру. Ну, пару раз, але два рази зіграв цю гру, але всі мої рази, коли я грав, були програші. Я програвав, коротше. Зараз хочу пробувати виграти. Якщо цей раунд я програю, нічого. Все одно його виставлю на канал, щоб ви бачили, так як я граю. Постараюся виграти цей бій. Ще й карта, яка мені дуже подобається. Так, вибираємо собі пістолет. Давайте виберемо. Або давайте ніякий пістолет не будемо вибирати. Будемо грати з цим початковим пістолетом. Юспом. Хто не знає. Ну і хто грає Standoff два багато часу. Хто грає, <laughs> його люблять Standoff два. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І так просто люди, які хочуть подивитися, як я граю. Опа. У Standoff два. Ставте лайки, пишіть коментарі. Що мені знімати, які ще ігри зняти, крім стендофу. Чи зняти мені пабг Mobile, і багато шанувальників пабгу, стендофу, Майнкрафту, Бравл Старсу. Опа. Трошки, трошки. Трошки не попадає. Попали? Пару раз. Опа, опа. Пав. Ну, нас вбили з стекла. Ми нанесли дев'яносто чотири відсотки. Ну, майже його вбили. Ну, все-таки ми виграли, ми за спецназ. Як я вам кажу, надіюся, виграємо. Вибираємо собі пістолет. Зараз виберемо собі. М-м, давайте М шістнадцять. Я люблю з нею грати. В Стендофі два. В неї дуже круто грати. Так, вибираємо її. Використовуємо приціл. І дивимося, хто тут ходить. Нікого не бачу тут, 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 тут. Прогав я його. Десь тут сидить.
Перезаряджаємо. Надіюся, не вилізе. Десь тут. Ну, я думаю, цей раунд також виграємо. Надіюся, зараз я його уб'ю. Він дуже круто грає. Ну, не я, але ми виграємо. <laughs> Я ще не зробив ні одного вбивства. І мене ще ніхто не вбив. Попробую грати круто. У нас знов цей пістолет. Ну, не пістолет, маю на увазі М шістнадцять. Це зброя. І ми ще маємо гранати. Димову і звичайну гранату. І сліпову, різні, коротше. На весь смак. Тут один. По карті дивлюся. Так, нашого вбили. Я вбив, я вбив. Де він, де він? Ммм, вбили мене, на жаль. Ну, я думаю, ми тут зараз їх дуже легко вб'ємо, тому що, хоча не знаю, нас двоє спецназівців, і тут їх двоє терористів. Я, напевно, що зараз зайду за терористів, тому що їх менше. п'ять на три це не буду так грати, краще чотири на чотири грати. Зараз краще зайду за них. Ну, подивимося, так як дограють спецназівці. Бачу, що вони... Не знаю, тут нічия. Ну, зараз подивимося, чи бомба зірветься, чи ні. Певно, не встигнуть. Терористи виграли, я зайду за них. Щоб була чотири чотири команда. Беремо собі зброю якусь. Круту, наприклад, цю. І гранатки. Так, зайдемо, зайдемо, зайдемо куди? Йдемо сюди, давайте на центр. На мід. Подивимося, чи тут хтось є. Не знаю, зараз збоку вилізуть. Ось тут. Збоку застрелили. Десь тут я по карті бачу, що там хтось є. Оп, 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 оп. Майже попав в голову. дев'ятнадцять патронів, перезаряджаємо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Мазанув. Ми зразу виграли. <laughs> Нарешті почав вигравати. два два. Зараз терористів. Я маю бомбу. Зараз піду на Б, встановлю бомбу. У мене ось такий скін. На... На М. <laughs> Я забув, як ця зброя називається, давно не грав. Standoff два.
сто тридцять дев'ять кілів. Так, тут нікого немає. Дивимося тут. Тут хтось має бути. Зайдемо сюди. Опа! Пам. Убили, убили, убили. Ззаді, ззаді десь там. Десь там вони ходять. Я бачу їх десь на карті. Ой. Поки що нікого не чую, їхні кроки. Ні, ні, бачу, бачу. Бачу одного. Убив. Переміг. Ще десь двоє сидять. Йду встановлювати бомбу. Поки вони мене не бачать. Ні-ні. М-м, мене вбили з бомбою. На жаль, поки я біг з ножем. Але там є мій союзник. Надіюсь, він зараз переможе. В нього кинули бомбу. Але він вижив. Стріляй! Ну тут ми трохи програли. три два. В їхню користь. Поки що, ну, беремо собі, давайте АВМ. Це крута зброя, вона мені подобається. Зараз зайдемо на іншу точку. Приблизно біля А, ну, зараз вам покажу. Куди? Ось цей шлях. І тут будемо зараз стріляти, перемагати. Всіх. Нікого не бачу. Дивимося, чи тут хтось буде. Ніби нікого. Навіть не знаю, чому так. А тут, а тут, а тут хтось має бути. Ну, вони всі пішли на А. І мої, і там спецназівці сидять. Націлимося. Готуємося, що зараз хтось вилізе. З нори. Мене кинули бомбу. Навіщо? Навіщо їм мене сліпити? Осліпили мене, потім вбили, а я стояв. Зараз ще раз беремо АВМ і йдемо. Вперед. Або немає грошей на АВМ, беремо дробовик. Зараз йдемо вперед всіх вигравати. Я хочу піти цей раз на Б. Надіюся, зараз їх виграю. Бо ж дуже вже давно не вигравав їх. Так, хтось кидає туди. Там хтось є, там їх дуже багато. Він мав М-ку, навіть з якимось скіном. Ну, беремо її. Вона краще з дробовик.
Так. Десь тут на карті бачу ворог. Він йде сюди, він йде сюди, він йде сюди, він йде сюди. Я по ньому не попав, не попав, не попав, не попав, не попав. Якщо я зараз програю, це буде дуже тупо. <laughs> Ні. Живий ще. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, зараз, певно, програю. Ні-ні-ні. Виграю. Виграю. Так, бачу, бачу, бачу ціль. І переміг її. Можна кинути бомбу. <laughs> Зриватися ні, не хочу. Але тікаю. Беремо гранати, бомбу, емочку з кіном. І йдемо їх перемагати. Йдемо на центр. Тут вони нарешті вже, думаю, будуть. Бачу, бачу, бачу. Ну, зразу мене з АВМ виграли. Я ж хотів брати АВМ, але коли я брав АВМ, там нікого не було. А тільки я беру якийсь такий звичайний пістолет, вони зразу на центрі їх є дуже багато. Поки що ми не, ну, ми програємо трошки на один. Але вже виграли, вже нічия. чотири чотири. От зараз я хочу взяти АВМ, піти на центр і тоді вбити їх усіх. Якщо мені це вдасться. Так, йдемо. Вперед, трохи завис інтернет в мене. Не дуже добре працює. Так, дивимося. Тільки я взяв АВМ, тут нікого немає. АВМ взяв. Ой-ой-ой, йде до мене, йде до мене. Поки побачив, вже хотів тікати. Там хтось, там хтось, там хтось. Там нікого немає, мені здалося, що там хтось бігає. Ну ми тут легко виграємо, але знов у нас нерівне число. п'ять на три. На три це погано. Зараз зайду до них, в їхню команду. Щоб хоч допомогти їм виграти. А я не знаю, за яку я команду. За ту команду, в якій я є. Тепер граємо за спецназ. Ми взяли М сорок. Так, націлюємося, дивимося, де тут то є. Ну добре, не буду брати снайперки якісь М сорок. Ну, АВ може візьму. Але М сорок краще більше брати не буду, бо погана зброя. Ну як погана? Нормальна зброя, але, але не дуже мені вдається з нею грати. Візьмемо на другий раз собі якусь інакшу зброю.
Там в них всі А В М. Так, беремо собі А В М. Я казав снайперки не брати, але не М сорок. А В М круто. Так. Йдемо, напевно, знову на центр, але головне, щоб не був там той терорист, якого я бачив, який був із... Обережно. Мене чуть не збило моє повідомлення. Є! Мінус один. Ще один залишився. Ви бачите, як мене тільки що зависло? Мені треба тікати. Мене тільки що так зависає інтернет, що я його не зможу виграти. У нього калаш. Мені здалося, що я стрибнув туди. А інтернет завис так. Ну, я надіюся, ви це побачили. Як мене тільки що завис інтернет, куди я побіг. <laughs> Саме до нього побіг. Я думав, він за мною женеться. І мене, певно, навіть не побачив. У мене, певно, дуже великий пінг. Пінг триста тридцять вісім. Я аж вісім раз помер, а шість зробив кілів. Беремо собі М чотири. Тут є різні пістолети. Беремо собі оцього п'ять сім. І прикольно. Давайте вже підемо на А. Я далі не ходив. Або тут побудем. Бачу хтось. Є. Є, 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 є. Вбили, знищили. <laughs> Перемогли. Обережно. От там десь хтось. Тільки я його не бачу. Ну, ми все одно перемогли. Можна взяти цю зброю. Це якась така зброя, навіть такої не бачу. Просто я вже дуже давно не заходив в Standoff. Так. Даємося, даємося, де тут, хто, де тут мої суперники? Де тут терористи? З цим скіном я всіх переможу. Тут, тут, тут. В голову! Ні. Може, мінус двадцять вісім? Зараз може хтось тут зайти і мене дуже легко вбити. Я ж казав, я ж казав, що зараз тут десь йде.
Спецназовець його вбив. Один з моєї команди. А я поки що йду шукаю цього терориста. Мене трохи зависає, як ви бачите. Я не знаю, що це таке, це інтернет, чи це Standoff два просто таке. Постійно. Ну, зараз підірватися на гранаті. Пу. Ми перемагаємо. Надіюся, зараз переможемо їх і буде вісім шість. Я вже дуже давно тут не перемагав. Так, кидаємо тут димову гранату сюди. І йдемо просто їх всіх перемагати. Зразу, без нічого, зараз їх всіх дуже швидко, легко. Дуже виграємо. Так легко, що мене вбили спочатку, в мене там <laughs> інтернет завис. Ну нічого, <laughs> ще є раунди. Але цей раунд, певно, що буде останній для терористів. Напишіть в коментарях, які ви ігри граєте, чи ви граєте Standoff, чи пабг. Можу зняти ще й так, як я граю пабг. Ну, Standoff не дуже добре граю, бо я тільки в нього зайшов недавно. Вже давно його грав. Ну, пишіть коментарі, які ви ігри граєте. Чи ви граєте Standoff два. І зараз я відкрию сундук. Дивимося, що мені дають тут. Ну, тут мені фактично нічого не дають. Виберемо, можливо, якусь іншу карту. Провінція, наприклад. Вони вибирають три голоси за Раст. Ну і, напевно, вийде карта Раст. Але три, два, один, зараз побачимо. Ну, Раст. Можна взяти бонус.